Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про деякі нюанси догляду за виноградом у середині сезону, а саме про те, як розпізнати, чи немає перенавантаження на виноградному кущі, і деякі нюанси підживки біологічними препаратами. Запрошую! Ми підійшли до куща винограду сорту Лора, або по-новому вже навіть Флора, хоча мені більше подобається назва Лора. Багато хто відмовився від цього сорту, бо він має свої такі, ну, деякі нюанси. Але я його в себе тримаю. Посадив навіть його досить недавно відносно, десь дев'ятнадцятий рік, двадцятий. Тобто це щойно п'ятий сезон росту, вже третій нормальний урожай. Тримаю його через відмінні смакові якості, на свою думку, мені він дуже подобається. Також лоза рано визріває і досить непогано тримає хвороби і тягне навантаження. Але тягне навантаження не завжди. І саме про це спочатку і поговоримо. Про те, як розпізнати, чи виноград все-таки не перенавантажений. Ем, зазвичай на початку сезону вистачає і вологи, і якщо нормальна температура, то виноград росте досить непогано. Коронка завжди загнута. Е, і вплоть до того часу, як виноград не перецвіте, він росте дуже активно. І місцями буває, якщо ми перенавантажимо наш кущ, що одразу після того, як виноград добре запилився, відцвів, набрав такого вже, ну, такого трішки більшого за малий горох, кущ перестає просто рости. Ну, так якби, розумієте, коронка випрямляється, верхні листки робляться маленькі, навіть пасинки не жене, просто кущ ніби завмер. Хоча ягода збільшується поступово. Чи це є знаком перенавантаження? В більшості випадків все-таки так. І якщо ви не нормували кущ до того взагалі, не знаєте, як це робити, то е, скажу декілька нюансів, декілька таких моментів. М- які кущі потрібно нормувати? На яких кущах потрібно нормувати урожай? Насамперед, на тих, в яких є е, велике гроно або велика ягода. Тобто більшість технічних сортів винограду нормувати не потрібно. Юпітер нормувати не потрібно, Вікторію, наприклад, нормувати не потрібно, Августин не нормують, ну і багато таких сортів, які мають середню ягоду і середнє гроно. Тоді кущ на пагін вигодовує по два, навіть по три грона, як на Юпітері, як на Плевені, як на Вікторії навіть в мене. Ну і деякі інші сорти, звісно що. Але сорти як Аркадія, як Лора, багато інших, перечисляти не буду, бо це більшість все-таки сортів, вони потребують зменшення кількості урожаю на двадцять п'ять відсотків, на тридцять, тридцять три відсотки, тобто на чверть, на третину або навіть і на половину.
Може навіть і більше, ніж половину, залежно від того, чи вистачає суми активних температур і того, як ви доглядаєте полив і підживлення, і обробка від хвороб. З свого невеликого досвіду вирощування лори і трішки більшого вирощування Аркадії, знаю, що на Аркадії я в себе скидаю приблизно. Частіше всього забираю чверть, навіть не чверть, а все-таки третину на Аркадії, так. Третину на Аркадії забираю урожаю, тобто просто обрізаю деякі грона. А на лорі я забираю майже половину. Точно сорок відсотків, можливо, навіть половину. Залежно від, бачу, ну, як від погодних умов. Цього року я забрав сто відсотків половину урожаю. Я зробив це ще, ну, перед тим зробив це, давніше. І тепер підійшов до куща, побачив, що коронки не загнуті. Ягода досить ще дрібна, хоча вона має бути більша на даний момент. І вирішив провести додаткове нормування. Тут в мене навіть є декілька, тут навіть ні, ну, ці вже підсохли. Досить багато я забрав. Забрав ще приблизно двадцять п'ять відсотків того, що залишилось навіть початкового урожаю. Я надію, що ситуація трішки виправиться. Плюс до всього я також, бачите, видно, не видно, покажу потім крупним планом, прорідив грона, бо вони тут бувають і щільні, і також забрав частину навантаження таким чином. Бачите, тут прорізається отако трішки гроно. Потім ягода робиться грубша, і вона не буде душити один одного, одна одну. На лорі дуже, дуже гостро стоїть ця проблема, досить часто. Але е, не завжди, не завжди через те, що кущ перестав рости, виною є саме перенавантаження. Може бути і невідповідний догляд, тобто нема поливу, якщо його бракує, немає підживлення, якщо його бракує, і може бути навіть посаджено зачасто кущі столового винограду. Що, таким чином, що коренева система просто не має відповідної площі живлення. В моїх умовах я не саджу виноград м- ближче, ніж два метри. Там, де є однорядна посадка, тобто корінь має куди розходитись, і не саджу ближче, ніж три-чотири метри, якщо є саме столові сорти, не, не технічні. три-чотири метри, якщо немає, якщо, тобто, ну, декілька рядів, отам в мене є такий випадок. Також це потрібно враховувати. Ну і звісно, що хвороби можуть, ну, загальмовувати розвиток винограду. Якщо є епідемія, такий спалах мільдю або оїдіуму, він, звісно, що дасть кущу стрес, і він перестане рости або повністю, або в значній частині. Тобто не завжди виною може бути перенавантаження. Якщо ви побачили, що зараз є перенавантаження, тобто ви маєте підозру, рекомендую спочатку підлити кущ дуже добре, навіть не один раз, а декілька разів, хоча б в тиждень кинути крапельний полив, у мене тут якраз він є, зараз я його використовую, або просто прилити, пролити під корінь.
І подивитись, чи є результат, чи, ну, чи змінюється ситуація. Але якщо ви бачите, що ну, якщо ви не нормували кущ урожаєм, то чи пізно зараз? Не пізно. Не пізно пронормувати, хоча пізновато, але краще пізно, ніж ніколи в теперішньому випадку. Бо все-таки є шанс того, що можна втратити урожай. І спасти його, якщо ви все-таки пронормуєте. Секунду покажу те, як виглядає нормування. Навіть вже не основне, а екстрене нормування винограду, що таке є. А, отаки, таким чином. То воно провелося декілька днів тому, пам'ятаю точно коли. Бачите, ягода вже навіть збабчилась. Оце є екстрене нормування. Не, звісно, що не весь, там багато ще валяється. От. Це вже буде більш-менш все про пізнє нормування винограду. Говоримо, звісно, що про підживлення. Але про підживлення нестандартними м- мінеральними добривами, які вносяться по листу. Хоча ці також можна вносити, наприклад, препарат Max Plant зараз дуже добре йде, фосфорний, кальцієвий, що запобігти зараз розтріскуванню, розтріскуванню винограду. Або навіть якщо є вже у вас, ну, вже дозрівання починається, то калієвий. І не потрібно боятися, на мою думку, не потрібно боятися вносити мінеральні добрива по листу. І вносимо також добрива, в яких маленька кількість азоту. Навіть п'ять відсотків я б не рекомендував перевищувати, сім, ну на десять це вже забагато зараз. п'ять відсотків десь так. Але якщо ви все-таки не довіряєте мінеральним добривам стандартним, можна вносити біологічні препарати, яких зараз дуже велика кількість. І я хотів би також запропонувати м, лінійку від нашого постійного спонсора, від е, компанії Спектр Сад, яка включає в себе повністю от, органічні препарати, які нічим не поступаються мінеральним добривам. Перший препарат, він дуже мене зацікавив, це є вегано, антистресант плюс кальцій. Антистресант для того, ну, в мене особисто стоїть зараз спека, посуха, це є стрес для винограду, тому потрібно вносити антистресант. Плюс кальцій, який буде зменшувати розтріскування е, винограду. Саме кальцій, не калій, кальцій, це мікроелемент, він відповідає за будову, е, за зв'язки між клітинами. Чим тісніші ці зв'язки, краще, тим менше буде розтріскуватись виноград, звісно що. Також досить популярним питанням впродовж цього сезону є те, як побороти хлороз. Його побороти можна досить просто, хоча є багато різних причин хлорозів, але основною, основним, основною причиною це, звісно, що є нестача заліза. І е, отут можна використовувати препарат, який має в собі біостимулятор. Біостимулятор ніколи не буде зайвим, плюс хелат заліза.
Не потрібно ніякого тепер нічого проливати під корінь, просто можна або з профілактичними обробками, або просто пройтися оцим препаратом, Бетіно називається, в якому все вже включено. Також в лінійці Бетіно можна знайти препарати, які не є спрямовані конкретно на якусь проблему, а просто містять в собі біостимулятор плюс антистресант, або в цьому випадку біостимулятор плюс мікродобриво, от, яким можна дуже ефективно боротися з стресами і підживляти виноград, як я вже сказав. От, всі перелічені препарати, як і е, засоби захисту рослин, якими також зараз ще можна працювати, можна знайти в нашого постійного спонсора «Спектр Саду». Е, трішки про захист. Вже перед дозріванням урожаю зараз можна використовувати препарат Хорус з маленьким терміном очікування проти всіх хвороб. І якщо це ще середні або пізні сорти, можна використовувати контактні препарати. Проти мільдю на основі міді, проти оїдіуму на основі сірки я б рекомендував. Вже так не, не, не бажано використовувати системники все-таки. От. Якщо вам сподобалось це відео, вважайте, що воно було корисним, ставте вподобайки, поширюйте серед друзів, підписуйтесь на цей канал, якщо подобається такий контент. Дякую за увагу. Побачимось!